Доброго дня, ось доїхала до нас така автівочка. Це Audi e-tron Q5. Побудована вона разом на одній платформі з Audi ID6 на 21 колесах в такому ексклюзивному кольорі. Чорний пакет. Бачите, тут хромчику нема, все чорне. До речі, ось контакт. В описі є більше інформації. Це максимальна комплектація, повноприводна. Авто демонстраційне, тобто на ньому є 5000 пробігу. Авто 23-го року. На такій преміальній оптиці. Отак це виглядає. 85-та батарейка, повний привод, 313 коней, два мотори. Вже українська прошивочка буде. Зараз замовили, вона щойно приїхала. Така в колір кузова отстрочечка така по салону. Тут алькантара, тут підтримка ніг, тут все на електриці. Бачите, да? Ну, отаке кермо сучасне. Тут є панорама відкривна, рейлінги теж чорні. Тобто двокольорова автівка. Чорна, така, не знаю, теракотова, вона не помаранчева, не червона, вона теракот такий. Так що така машинка зараз є. Можна приїжджати, можна дивитися, можна робити собі приємний подарунок під ялиночку, у кого ще вона стоїть. Так що у нас по наявності тут 40-50 різних електричок. До речі, є і спортбек, і звичайний e-tron 55 в таких кольорах. Ну, на них є на каналі окремий огляд, так що дивіться, підписуйтесь, будемо вас радувати новинками. Гарного дня і бережіть себе.